А на сцені я з величезним задоволенням хочу представити гурт «Заграва» з Кузнецовська. Колись в 80-х роках один політичний комуністичний бомза розповідав: «Ми повинні виколошматити, сполохати і викорчувати місне населення і заселити нормальними людьми». Вони, бідаки, не знали, що нормальних людей викорчувати не можна. Гурт «Заграва», Кузнецовськ.
Прощайте ви, ріднії села, і ти, моя мила, прощай, сьогодні я в бій від'їжджаю, а завтра додому не чекай. Гей, гей, прощай, додому не чекай. Гей, гей, прощай, додому не чекай. Присняться уста солоденькі, присниться хатина рідна, присниться розлука з тобою, розлука навіки сумна. Гей, гей, прощай, додому не чекай. Гей, гей, прощай, додому не чекай.
Слава Україні!
Героям слава! А може, я смерть подолаю, живим повернуся з війни, ти будеш чекати, я знаю, до серця мене ти пригорни. Гей, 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 до серця пригорни. Гей, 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 до серця пригорни. Прощайте ви, ріднії села, і ти, моя мила, прощай, сьогодні я в бій від'їжджаю, додому я вернуся, ти чекай. Гей, гей, прощай, на мене ти чекай. Гей, гей, прощай, на мене ти чекай.